Приводу Kia Niro, яка в нас була в телеграм-каналі і зараз є в нас е, в доступі сімнадцять тисяч євро ціна. Друзі, досить багато людей від- відлякував пластик. Тобто ось такий він був на фото, і тут є, дивіться, половину попробували витерти плаком, без проблем. Все витирається, все забирається. Всі думали, що це царапинки, досить багато людей це відлякувало. Зараз тут зробимо хімчисточку, почистимо і нічого тут страшного, друзі, немає. Ось так, розгрузили нашу першу Kia Niro, пробіг тут сто сімнадцять тисяч, оновлена мультимедіа, два ключі, максимальна комплектація, білий перламутр. У нас присутні вже три фази. Ціна цього автомобіля в Україні складає сімнадцять тисяч євро. Автомобіль актуальний, в наявності, в доступі. Кого цікавить, звертайтеся. <clears throat> Можна придбати цей автомобіль, приїхати, оглянути без проблем, два зарядних є. Помиємо, почистимо, все буде як не може бути. А хто бажає придбати будь-який електрокар з Європи, Benelux Car з радістю допоможе. Всім гарного дня!